Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. В даному ролику ми будемо говорити про ситуацію на ринку. В першій частині я поділюся своїми думками стосовно тих чи інших тем, а в другій частині ми будемо розбирати графіки і взагалі, що там можна робити для того, щоб заробити. Якщо тема ролика тобі цікава, автоматом став лайк, підписуйся на YouTube канал, підписуйся на Telegram канал, там завжди актуальна інформація. А кому не цікаво, ну що я вам зроблю, ваші проблеми. Крипти не залишаються, ми починаємо, поїхали. І першим ділом, про що ми поговоримо, це про безпеку ваших коштів. Пам'ятайте, що ринок криптин є несформований, навколо нас багато скаму, і в будь-якому напрямку, в будь-якій темі, чи то крипта, чи то біржа, чи то DEX, чи то свап, чи то якась інша темка, Move to Earn, Play to Earn, завжди є ризики втратити. Ви повинні пам'ятати про ризики. Ринок крипти не сформований і це високоризиковані інвестиції. Да, це найпопулярніша тема, молодь залітає сюди, зручно, легко залетіти. Но ризики тут є, і якщо ви не будете їх контролювати, ви будете втрачати. У нас з вами є централізовані біржі, які мають CEO, мають виконуючі обов'язки. Це по факту у нас є Binance, Bybit, Huobi, їм популярні біржі, і наші кошти зберігаються на їхніх платформах, на їхніх гаманцях. Є децентралізовані біржі, це по факту свапалки, де ми конектимо свій гаманець, там Phantom, Keplr, MetaMask, ми робимо конект до децентралізованої біржі, робимо свап, але гроші залишаються у нас на гаманцях. І там, і там є ризики. Якщо говорити про централізовану, да, то наші гаманці, ми проходимо верифікацію, у нас є служба підтримки, яку ми можемо написати в разі якоїсь проблеми. У нас є там двохфакторна перевірка, і в смс перевірка, і там звітам гроші вкрасти не так легко без вашої участі. Але сама біржа має централізацію і має вплив ззовні. І людина, яка запустила певну біржу, там вона запустила скам біржу, вона вийшла там в топ, зрозуміла, ага, все, ми можемо закривати виводи. У нас була ситуація з Hotbit, де виводи закриті, торгівля закрита. У мене знайомі втратили там декілька тисяч доларів. Я є свідком того, що на моїх очах закрилася одна з бірж. І таких бірж буде багато. Якщо почнеться глобальна корекція, і от це дно, яке ми бачили, зовсім не дно, ми зараз про це поговоримо, то біржі можуть скамитись, коли люди почнуть втікати з крипти, на біржах не буде ліквідності, біржа зрозуміє, нам вигідніше зараз просто закритися, забрати бабки, піти, ніж тих користувачів обслуговувати. Тому тут є певні ризики. Якщо говорити про децентралізовану, у нас є гаманці, приконективши наш гаманець до якогось там фігового сайту, гроші списуються в моменті. Свапнувши вам, гроші може на гаманець не прийти. Не вказали неправильний контракт, гроші на гаманець не приходять. Я являюся прикладом, коли я законектив гаманець до якогось сайту за два місяці назад, заходячи зараз на свій децентралізований гаманець, де seed фраза тільки у мене на гаманці мінус 2000 доларів. Я просто приходжу, я розумію, що мій гаманець був доконектений до PancakeSwap, ще якийсь там свапалок.
Якимось чином хтось закинув комісію, перевів, свапнув, там купу, там велика кількість різноманітних транзакцій, але по факту у мене мінус 2000 доларів. Тому безпека ваших коштів повинна бути. Ви повинні розподілити, вибрати топ біржі. Для мене це є Binance, Bybit і ряд інших бірж, посилання буде в описі. А якщо говорити про гаманці, це є MetaMask, Phantom, Keplr і ті гаманці, де зберігаються мої кошти, я ні в якому разі нікуди не конекчу. Пам'ятайте про безпеку коштів, бережіть їх, а найкращий варіант це взагалі, якщо у вас депозит дозволяє, замовити собі Ledger, а це є там є Ledger Nano X, Nano S, там є гаманець від SafePal і так далі. Любий з них вам підійде, виберіть, який вам подобається, ролики на YouTube дуже багато, замовляйте. І якщо ви є холдером криптовалюти, то найкращий варіант ту крипту тримати на гаманці, а де сід-фраза буде у вас, і це найбезпечніший варіант. А пропало світло, думаю, нічого страшного не буде, інформація все одно буде важливою. Поговоримо про Ethereum 2.0. Назва Ethereum Classic як фундамент, як першопочатковець. Після того був хардфорк, коли Ethereum розділилися. У нас досі є Ethereum Classic, тепер у нас є Ethereum, який працює на Proof of Work, маючи відеокарти, маючи ферми, ви можете підключатися до мережі, бути валідатором, і за рахунок того, що ваша ферма працює, ви підтримуєте мережу, і ваша ферма обробляє транзакції, видобуває блоки. За рахунок того, що ви це робите, люди роблять якісь певні транзакції, платять комісії, і по факту воно йде вам як прибуток. Якщо переходячи на Proof of Stake, повністю відкидаємо залізо, ми маємо ефіріум, ми ставимо їх під стейкінг. Якщо у вас 32 в ефіріуму, ви їх закидаєте в стейкінг, получаєте якісь певні проценти за оплату, за те, що люди торгують і платять комісію, воно йде і йде винагорода вам як те, що ви підтримуєте мережу, і ви виявляєтесь валідатором. Комісія на мережу не буде зменшеною, адже в нас і так комісія ефіріуму впала, тому що є багато проєктів, які націлені на те, для того, щоб оптимізувати і масштабувати ефіріум. Тому комісія сильно не зміниться. Але ефіріум стане екологічним, адже для того, щоб нам підтримувати мережу, підтримувати роботу блокчейну, не потрібні майнінг ферми, вони будуть неактуальними і ми не будемо споживати світло для того, щоб наш блокчейн ефіріум працював. Тим самим ця новина може привернути увагу багатьох інвесторів, багатьох фондів, які не інвестують в крипту, а не інвестують в біток, адже біток є не екологічним продуктом, а ефіріум також не є ним. Але після переходу з POW на POS ефіріум буде екологічним, тим самим він може стати номер один в портфелях великих інвесторів. Ну і алгоритм ефіріуму зміниться, і він буде значно простішим. Для того, щоб забезпечити безпеку, забезпечити роботу мережі, потрібно буде видобувати на 90% ефіріуму менше. У нас виявляється потрійний халвінг ефіріума. Тим самим емісія ефіріума постійно буде зменшуватись, видобуток буде зменшуватись, люди, які хочуть бути валідатором, будуть його стейкати, люди, які не мають 32 ефіріуму, будуть долучатися до валідаторів і також їх стейкати.
Тим самим в ринку розлочених ефірів буде значно менше, ніж є зараз, і тим самим це може спричинити його ріст. І третя найважливіша проблема, яку ми обов'язково повинні з вами поговорити, і ви обов'язково її повинні дослухати, це є стейблкоїни. Да, я вам говорив, що є два сценарії розвитку подій, коли є війна, коли нема війни. Це якщо говорити про політичну, якщо говорити про світ криптовалюти, то зовсім інші ситуації. У нас є децентралізовані, у нас є централізовані стейблкоїни. У нас, якщо говорити з централізованих, це USDT і USDC. Саме капіталізація що того, що того приблизно одинакова, це 55 мільярдів доларів. Якщо говорити про USDT, в нього були свої проблеми, тому що на його сайті немає ніякої звітності, є питання до самої компанії, і SEC вже сказав, що нам USDT не подобається, і можливо, що будуть в нього проблеми, тим самим ліквідність USDT переливалась в USDC. Всі його міняли. Я також про це на каналі писав, що я розділив кошти 50 на 50 для того, щоб бути, умовно кажучи, в безпеці. Якщо говорити про USDT, в нього також появилися проблеми. Яка проблема? В нас писав пост також на телеграм-каналі, там вся актуальна інформація. Це є міксер Tornado Cash, завдяки якому відмивали гроші. Коли одна людина скидає гроші, ті гроші розподіляються на 10, там, 20, 30 адресів, з гаманця на гаманець перекидаються, переплітаються, і потім всі кошти переходять на один адрес отримувача, тим самим ніхто не знає, хто початковий адрес, ніхто не знає, хто кінцевий, і не можуть визначити точку А і точку Б. Але кошти надійшли. Тим самим завдяки таким макаром відмивалися гроші. І SEC вирішив заблокувати усі транзакції, усі, які відбувалися через Tornado Cash, попадають під санкції, навіть Віталік Бутерин, який відправляв кошти в Україні. Що у нас виходить? У нас виходить, що хтось колись крутив через міксер гроші, і по факту він крутив USDC, і той USDC з біржі на біржі перекидалося, тим самим ті гроші є брудні, тим самим банять усі аккаунти, де знаходяться ті кошти. А це є велика проблема, тому що є децентралізовані стейблкоїни, такі як DAI, 50% його ліквідності йде забезпечення USDC. Ви собі уявіть, якщо USDC банить аккаунти, банить аккаунти, і от є DAI, в якого забезпечення USDC, яка частина його аккаунтів баниться, тим самим DAI може втратити відв'язку від долара. І вся проблема стейблкоїнів те, що ми не знаємо, де сидіти. У нас є чорний лебідь, який може принести велику проблему, це і стейблкоїни, які можуть посипатись. Да, я мало в це вірю, але у нас є проблема з USDT, який може попасти під регуляцію SEC і мати великі проблеми. І у нас також є USDC, який аккаунти, точніше кошти, які є нечистими, блокуються і тим самим попадають під санкції. Ну і у нас є децентралізовані стейбли, які мають забезпечення в USDC.
А USDC попадає під санкції, і автоматично ці також втрачають, ну, можуть втратити відв'язку від долара, тому що частина в них USDC, а частина в них в ефіріумі. По факту USDC почали банити, ефіріум переходить на 2.0, і в нього можуть бути проблеми в мережі. І от дані стейблкоїни втрачають відв'язку. У нас і так UST з капіталізацією в 40 мільйонів скаманула, а у нас скаманула USA, а це є від Акали, також мали проблеми. І таких скамів може бути дуже багато. Тим самим, якщо люди вже не розуміють, якщо біток коштує 24 тисячі, люди в біток не заходять, та люди мають стейбли, люди в стейбли, ну, бояться тримати, значить, скоріше за все, що вони будуть виводити гроші в готівку. Тому ситуація така, що говорити про біток, який може обвалитися, якщо скамане стейбл. Якщо ви сидите в стейблі, він також може скаманути, само собою, що є страх. Я тримаю 50 на 50 USDT, USDC, я тримаю приблизно частину на децентралізованих двох біржах Binance, Bybit, ну і на інших біржах в мене більше підтримки. Ну і також тримаю на MetaMask, Phantom і Keplr частину своїх коштів. Я диверсифікуюсь максимально, тому що ризики присутні. І якщо говорити про біток, да, я вважаю, що це було дно, якщо все буде розв'язано і не буде ніяких проблем, тому що вирішити проблему з Tornado Cash також можуть, питання просто часу, як вони це будуть вирішувати. Переходимо тепер на графіки. В нас біток торгується в районі 24 тисяч. Якщо говорити, включити денний таймфрейм, само собою, що у нас йде низхідна структура, і ми знаходимося все ще в ведмежому циклі. Якщо говорити про на 4-годинному таймфреймі, у нас є висхідна структура, про яку я неодноразово говорив, вона не так часто міняється. І по факту я поки що притримуюсь того, що ми будемо йти, збирати ліквідність в 28, до 28 тисяч. Зазвичай таку ліквідність ринок не залишає, але ми можемо глянути, що частину ліквідності ми вже забрали. Да? От, давайте я вам покажу. Да, у нас є, от, приблизно тут ми були. І от цю ліквідність ми по факту вже забрали. Зовсім небагато залишилось, тому можливо, що приблизно до 26, 26 500 сміливо можемо побачити, якщо не буде ніяких проблем. Адже в нас є FUD, в нас є ряд негативних новин, і все-таки на ринку присутній маніпулятор, який бачить, ага, от хлопці рухаються каналом, давайте побриємо його, вийдемо з каналу. Все-таки я вирішив продати крипту на даних відмітках, я вам зараз покажу, де що продавав. А для чого я продав? Тому що це мій спекулятивний портфель. Якщо говорити про криптокотлету, я її не продаю. Якщо говорити про спекулятивний портфель, я вирішив все скинути для того, щоб зменшити ризики, скинув я в плюс. Купляв там біток на 1000 доларів за 22 800, продав його по 24 100 приблизно. І в загальному в мене до портфеля вийшло 3% прибутку, там порядка за тиждень. Да, це небагато, можна було зафіксувати значно більше, там порядка 6-7%. Але я ж вам неодноразово говорив, що я хочу купити і тримати. Да?
тримати не так довго. От я вирішив купити тут, приблизно по 26 вирішив там скидати. Все-таки є ризики того, що ми можемо піти нижче, тому я його продав. Також я купляв Atom, купляв DOT, Moonbeam, BNB, AVAX, NEAR. Чому я беру саме ці проекти? Це є фундаментальні проекти, які мають блокчейн. Тобто цей блокчейн проекти, за якими стоять великі екосистеми, мотивації яких є ціну їх втримувати. Давайте будемо чесними і відвертими. Є токени, які нахер нікому не потрібні, вони відносяться до якоїсь екосистеми, до якогось блокчейну, побудовані на якомусь блокчейні. Якщо говорити про Atom, DOT, цей, ну, AVAX, там, навіть та сама ж Solana, це є великі блокчейн-проекти, на яких будується та інші проекти. І вони всі інші проекти по факту будуть підтримувати один. І якщо ми купляємо Atom, то ми автоматично беремо участь у цілій екосистемі і значно безпечніше їх купляти. Тому я от вирішив менше ризикувати і купляти їх. Також я брав Atom на 1000 доларів, скинув на 1058, 6% прибутку. Брав DOT, DOT скинув плюс, Moonbeam скинув в 0, BNB скинув в мінус, AVAX скинув в плюс, NEAR я також скинув плюс. Ми можемо побачити, скільки плюс невеликий, по факту там 3% до депозиту вийшло. Далі у нас є 1inch, Fantom. Fantom також рахується як блокчейн проектом, ADA, який старічок, але все-таки дав нам трошки заробити. А якщо говорити про 1inch і UIDX, це є DEX, децентралізовані біржі. Я думаю, що за ними в майбутнє, тому що все-таки з централізованих люди будуть тікати для того, щоб регулятор не міг, є регулятор, який контролює і хоче контролювати ринок криптовалюти, і в централізованій біржі він однозначно буде контролювати, тому що він має на них вплив. Якщо говорити про децентралізовані, по факту їх ніхто не контролює, ваші гроші у вас на гаманцях, приходите на біржу, обмінюйте, і можливо, що за дексами наступний цикл буде тренд. Якщо біржі почнуть ще й скамитись, то обов'язково декси будуть в топі. Я брав крипту по ринку на даних відмітках, коли біток коштував 22 800, я купив біток і по маркету купив всі інші. В даному випадку я буду перезаходити по ринок трошки мудріше, я буду на кожен токен ставити окремий ордер на покупку для того, щоб підбирати їх по кращих цінах. Що я все-таки очікую? У нас є два сценарії розвитку подій. Якщо з USDT, USDC і іншими децентралізованими стейблами все буде в порядку, і у нас цей чорний лебедь і цей маніпулятор не вирішить побрити, ми будемо рости. Як вже говорив, найближча зона, яку я хочу побачити, це от закрити цю ліквідність, яку ми тут залишили. Це порядка 25 500, 28 500. І я вірю, що ми туди прийдемо. Питання просто коли взагалі. Чи ми туди прийдемо? Ну, я не сумніваюся. Питання просто, який шлях ми до того подолаємо. Тому глобально я очікую похід на 28, тому що все-таки дана ситуація зі стейблами це може бути просто FUD. Це може бути багато негативу вливатися в ринок для того, щоб люди боялися і продавали. Тим самим дампили ринок, і люди, які от хочуть його відкупити, вони будуть його відкупляти.
Глобально у нас похід на 20, там 28 нехай буде. Якщо говорити локально, у нас є зона ліквідності тут залишена. Ну і також у нас є ліквідність залишена тут, да, ми частину перекрили, але є ще куди падати. Тому локально все-таки очікую похід приблизно на 22 800, а звідти вже можемо відбуватися проторговка і летіти на 25 вище 25, та тим самим структура лишається висхідною і можемо рухатись далі. Це якщо говорити про сценарій позитивний, коли зі стейблом все буде в порядку. Да, ролик знову ж таки довгим, але надіюсь, інформація була корисна. Підіб'ємо підсумки. Перше, пам'ятайте про безпеку ваших коштів, як говорити про стейбли, тримати в різних, тримати, диверсифікувати між гаманцями і централізованими біржами. Друге, Ethereum 2.0 має великі перспективи, але все-таки він залежить від бітка. Да, можливо, він буде значно краще, він буде більш потрібнішим, ніж біток. Ось є потенціал для того, щоб стати на перше місце і побити біток, йому всього лише потрібно вирости в два рази, а це не так і далеко відносно тих перспектив, які компанія, які проект собі задумав. Третє, це пам'ятайте про те, що може бути ризик зі стейблами. Да, це найбільша зараз проблема, це проблема номер один, яка на ринку постала там за останніх там декілька місяців. От у нас проблема зі стейблкоїнами, і що нам робити? І я сказав про ринок. Якщо говорити про стейбли, я вам вже сказав, тримаю 50 на 50, тримаю криптокотлету для інвестицій, тому що я не боюсь її тримати. Пам'ятаю про те, що я постійно докупаю і рано чи пізно я зароблю. Ну, якщо говорити про графіки, я спекулюю і спекуляціями ділюся в ролику і на каналі. Підписуйся, та й все. Дякую тобі за перегляд ролику. Надіюся, ти зробиш якісь висновки, і він тобі допоможе заробити. Хай щастить. Пока.